Добрий день! Вітаю тебе на уроці «Я пізнаю світ». Розгорни зошит 18-го тижня на сторінці 3. Тема уроку. Друзі розв'язують цікаві задачі. Спочатку ми переглянемо трейлер та дізнаємося, що сьогодні нас очікує на уроках «Я пізнаю світ».
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо, головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків.
Кого вважають найрозумнішою людиною в історії людства?
Що означають поняття століття, наша ера та до нашої ери? Що таке жива й нежива природа? Де знаходяться букові праліси? Чому букові праліси внесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО? Що таке прийменник? Який заряд ядра атома має оксиген? Як відбувається дифузія у твердих, рідких та газоподібних речовинах?
Тож на цьому уроці ми не тільки будемо розв'язувати цікаві задачі, а й згадаємо про науку логіку та її основоположника. Налаштуємося на урок за допомогою афірмації. Переглядаючи її, повторюй текст разом з диктором.
Я знаю, що можу навчатися швидко і легко.
А тепер заплющ очі та пошепки відтвори афірмацію, яка для тебе була важливою. Повторимо вивчене. Поміркуй, на скільки частин поділено кожну коробку з печивом. Наприклад, на першій світлині коробку поділено на 12 частин. Постав відео на паузу та виконай завдання 3.
Тож, на другому фото коробку поділено на 8 частин, а на третьому – на 6. У житті ми дуже часто шукаємо відповіді на певні завдання. Поміркуй, що саме допомагає тобі їх знаходити. Я думаю, ти погодишся, що саме здатність мислити нам допомагає у пошуку відповідей. Пригадай, як мислення пов'язане з логікою, уставивши пропущене. Логіка – наука про правильне мислення. Основоположником логіки є Арістотель, учений стародавньої Греції. Дізнаємося про цього вченого більше. Прочитаємо інформацію завдання 5 пошепки разом з диктором.
17-річним Арістотель розпочав навчання в Академії Платона. Він був не лише енциклопедично обізнаний, є засновником біології, географії, фізики, астрономії та інших наук, але й спортивно розвинений і брав участь в Олімпійських іграх. Згодом Арістотель заснував свою школу, у якій навчав того, що Земля й місяць мають кулясту форму. Започаткував психологію та логіку як науки. Цікаво, що мислитель мав звичку читати лекції під час прогулянки. Що саме Арістотель був найрозумнішою людиною в історії людства. Жив великий філософ і вчений близько 2400 років тому.
А зараз знайдемо і покажемо на політичній карті Європи на сторінці 6 сучасну країну, де в давнину народився й навчався Арістотель. Знайшли? Ось вона. Країна Греція. Підкресліть її назву.
Пригадай, а який зараз рік? Правильно, 2025. Якщо філософ і вчений жив приблизно 2400 років тому, то в якій ері він жив? У нашій ері чи до нашої ери? Перевір своє припущення, прочитавши довідку пошепки разом з диктором. Для цього візьми видільник та виділи основне.
Щоб уявити, як минає час, слід намалювати шкалу, лінію з поділками і рівномірно нанести позначки. Століття – 100 років, роки, місяці, дні. Роки лічать від народження Ісуса Христа, Різдва. Ми живемо в нашій ері або ері від Різдва Христового, скорочено НЕ. Усе, що сталося до Різдва, відбулося до нашої ери, до НЕ. Час до нашої ери позначають на шкалі у зворотному порядку. Роки на лінії часу позначають арабськими цифрами 100, 2000 тощо, а століття римськими перше, четверте, 21.
Тепер розглянь лінію часу. Вертикальною рискою, ось вона, позначено Різдво Христове, тобто початок нашої ери. Час нашої ери позначено у прямому напрямку вперед. Перше століття, друге століття, третє, четверте і так далі. А до Різдва Христового час позначено у зворотньому порядку. Перше століття, друге століття до нашої ери, третє століття до нашої ери, четверте століття до нашої ери. А зараз перевір, як ти зрозумів, зрозуміла цю інформацію. Прочитай запитання, обери правильну відповідь. Для цього зупини відео.
Перевіримо. Перше завдання. На які періоди ери поділяють історію? Правильна відповідь А. До нашої ери та наша ера. Друге запитання. Від якої події розпочинається відлік нашої ери? Правильна відповідь теж А. Від Різдва Христового. І третє. Коли жив Арістотель? Звичайно ж, до нашої ери. Відповідь А. Настав час відпочити та порухатися з піснею «Історія нас навчає».
Не дивуйтеся, діти, нічому, бо історія вчити нас буде, що уже мільйон років тому в Україні з'явилися люди, археологи, вчені завзяті, речові розкопали джерела, сталося це у гірському Закарпатті, на стоянці, в селі Королево. Не дивуйтеся, діти, нічому, бо історія вчити нас буде, що уже мільйон років тому в Україні з'явилися люди, археологи, вчені завзяті, речові розкопали джерела, стало це у гірськім Закарпатті, на стоянці в селі Королево.
Ми з вами поринули в історію та пригадали про давньогрецького вченого Арістотеля. А як він пов'язаний із логічними задачами, які ми сьогодні будемо розв'язувати? Правильно, адже саме він був основоположником логіки, науки про мислення, а для їх розв'язання потрібно застосовувати логічне мислення і кмітливість. Попрацюй з інформацією в рамочці за алгоритмом. Перший раз прочитаємо з диктором.
Арістотель – основоположник логіки. Логічні задачі – це задачі, для розв'язання яких потрібне логічне мислення і кмітливість. Щоб розв'язати будь-яку логічну задачу, слід зробити схематичний малюнок або заповнити таблицю.
Тепер потренуйся прочитати інформацію тричі, поступово прискорюючи темп. А потім перекажи навчальній одиниці стільки разів, скільки потрібно, щоб запам'ятати. Для цього зупини відео.
Тож розв'яжемо першу задачу завдання 6. Прочитаємо її. Роботи грають у хованки. Аю, Йоя та Квапку вже знайшли. Скільки роботів іще ховається, якщо всього беруть участь у грі 11 роботів, а один із них шукає решту? Прочитай ще раз вдумливо умову задачі. Скільки всього роботів беруть участь у грі? Так, 11 роботів. А один із цих 11 шукає решту. Скільки роботів вже знайшли? Аю, Йоя та Квапку, тобто троє роботів. Міркуємо так. Якщо всього у грі беруть участь 11 роботів, а один шукає решту, то ховаються 11 відняти 1 – 10 роботів. З цих 10 знайдено вже Аю, Йоя та Квапку, тобто 3. Тепер визначимо, скільки роботів не знайдено. Від 10 відняти 3 дорівнює 7. Отже, оберемо правильну відповідь В. 7. Тож, семеро роботів іще ховається. Ми відповіли на запитання задачі. Читаємо другу задачу. У родині четверо дітей віком 5, 8, 13 і 15 років. Одна дівчинка ходить до дитячого садка. Світланка старша за Петрика. Сума років Світланки та Надійки дорівнює 18. Скільки років Галинці? Цю логічну задачу ми розв'яжемо за допомогою таблиці. У клітинках, що відповідають віку дітей, ми ставитимемо крапку, а в клітинках, що не відповідають віку дітей – хрестики. У клітинках по горизонталі позначимо вік дітей: 5 років, 8 років, 13 років, 15 років. А по вертикалі напишемо ім'я дітей: Галинка, Надійка, Петрик та Світланка. Для того, щоб відповісти на запитання задачі, скільки років Галинці, треба визначити вік всіх дітей.
Читаємо, що написано про їх вік. Одна дівчинка ходить до дитячого садка. І наступне речення: Світланка старша за Петрика. Отже, Світланка не може ходити до дитячого садка, бо вона старша за Петрика. Відповідно, їй не 5 років, поставимо хрестик, і не 8 років. Адже вона старша за Петрика, і Петрикові не може бути 5 років, бо одна дівчинка ходить до дитячого садка, тобто їй 5 років. Отже, їй може бути, Світланці, або 13, або 15 років. Читаємо задачу далі. Сума років Світланки та Надійки дорівнює 18. Тож, за допомогою яких чисел можна скласти суму, що дорівнює 18? Число 15 ми не зможемо використати, бо потрібно число 3, якого немає. Тоді до 13 додати 5 буде 18. Тому Світланці 13 років, а Надійці, відповідно, 5 років. Отже, Петрикові було 8 років, бо Світланка старша за нього. Залишається Галинка. Звичайно ж, їй 15 років. Отже, ми знайшли відповідь задачі. Це варіант Г. Галинці 15 років. Ти добре потренувався, потренувалася розв'язувати логічні задачі. Дізнався чи дізналася, що саме Арістотеля вважають найрозумнішою людиною в історії людства, і він є основоположником логіки. Тепер ти знаєш, що історію поділяють на два періоди – до нашої ери та наша ера. До нових зустрічей! Бувай!